Друзі, отакі пиріжечки я решила по-быстрому вечором замісила і по-быстрому з вишнями і з малиною зробила. Ходила на город, зібрала урожай. Сьогодні вже повна відьорка. Там ще чоловік два огірочка тільки що зірвав. І помідорок ось цю. Понесу бабусі пару помідор, огурчиків угостю. Вот уже и мои пиріжечки подоспели, первый листик. Не сильно зажарювала, бо времени немає. Тут трошки дужче. Воно просто світу. Світа у нас немає, відключений. Зараз уже чоловік піде по коровку. Та я допікаю ще один листик пиріжечків з вишнями і з малиною. Так, друзі, з добрим вечором. Сьогодні я знімаю вам уже перед самим, як лягатиму спати. Сьогодні день у мене був дуже насичений. Зранку я була в центрі, торгувала молочкою. От. Тоді приїхала додому, все перемивала. Ну, в общем, пообідали і пішли доїти корову в обід. Всю ніч я сьогодні майже не спала. То з ряжанкою. З вечора її зробила, в 3 часа ночі поставила в холодильник. Вона вже зготовилася, і я, щоб не перекисла вона, ставила в холодильник. Тоді творог у мене висів теж, стікав. Я теж встала в 4 часа ранку, склала його в холодильник. В общем, майже всю ніч пролазила, не спала. От, і прийшла після обідньої дойки і лягла відпочивати. І, в общем, поспала трохи, бо завтра знову на ринок їхати. Треба ж збувати молочну продукцію, треба продавати. Так що, друзі, такі справи. А там ви мені задавали питання по поводу ряжанки. Значить так, друзі, сідайте, беріть ручку, записуйте. Беремо молоко домашнє. Наливаємо його в казанок чи якась каструлька алюмінієва у вас є. Ставимо на газ, закип'ячуємо, закипить. Тоді ставлю я в духовку, в мене духовка газова, від газу. Ставлю в духовку, прикручую на самий мінімальний огонь. І так воно в мене томиться 2-2,5 часа. Я дивлюся, як скоринка вже коричнева зверху. Якщо треба більше скоринки, опускаю ту скоринку, ще потім образується. От. Тоді витягаю, охолоняє воно градусів до 30. І тоді, значить, Ну, я дивлюся. Допустим, если на бутель ряжанки, десь ложек 5 сметани ложу. І хорошенько-хорошенько венчиком розколочую, щоб воно розтало в молоці. І десь пів столової ложки сахарку. Все це хорошенько розколотили, розколотили, розколотили. І наливаєте в баночки чи в бутильок, в кому в чому удобно. Я, от, допустим, на ринок, хто заказує бутель, роблю в бутелі, а так і в півлітрових баночках роблю, і в літрових. От, і тоді ставлю на столі і укутую якоюсь теплу кофтиною чи якимось одіялком маленьким. Ну, в общем, чимось треба, чи рушником накрили. І все, оце з вечора поставили, до утра вона вже й готова. Якщо ось як у мене на кухні я й шпарю, і шкварю, то я встаю вночі, дивлюся і ставлю тоді, дивлюся, ага, вже скисла вона, ставлю у холодильник. І все. А скоринка та, що образується на молочки, та шкурка, ділю тоді по баночкам, хто любить. От я, допустим, цю шкоринку я не їм з самого дитинства. То я собі даже молоко це парене, я проціжую через ситечко. І так роблю собі ряжанку без усяких, щоб, не дай Боже, там попалася якась пенка чи шкурка. А люди люблять, багато хто любить, то їм всю шкурку туди складаю, вона мені не нужна. Так що так робиться ряжанка. Дуже просто і дуже смачно, і дуже корисно. Так що робіть, друзі. От, і смакуйте. Так, ну що ж, сьогодні отаке буде коротеньке відео. Ще пиріжків сьогодні вечором іспекла, бо завтра ж свято. Всіх з наступаючою Троїцею. Бажаю мирної ночі нам усім, відпочити, бо завтра в мене знову підйом у 5 годин ранку. Так що, друзі, всім всього найкращого бажаю. До побачення. Надіюся, що завтра зустрінемося. Пока-пока. Завтра постараюся зняти і на ринку вам, бо сьогодні, ну, не вийшло у мене знімати. Знаєте, люди по-різному реагують. Не хотіла я в центрі знімати. Так що такі підходили люди, підписчики мої, ті, що дивляться мене. Мені дуже приємно. Всім дякую, хто мене дивиться. От. Підписуйтеся, хто не підписаний на мій канал, кому цікаво, як ми живемо у селі. Так що, як ми виживаємо, вірніше, в селі. Не живемо, а виживаємо. Бо роботи як такової немає, а я на інвалідності, пенсія в мене 2725, так що якось треба жити. Ну, добре, люди добрі. Спокійної, мирної ночі. На добраніч. Пока-пока.